Людвіг Одман – шведський коваль і художник. Опісля новин 24 лютого чоловік не міг нормально працювати, адже весь час дивився телебачення та стежив за подіями в Україні. Щоб якось допомогти, Людвіг почав щодня зображати події на папері.
It's insane.
Це божевілля. Ми дивилися про це у шведських новинах, але це зовсім інші речі – дивитися телебачення і дивитися на власні очі.
We have watched it on television in Sweden, but it's not the same to watch on television.
Під час війни Людвіг вперше приїхав до України. Разом із колегами відвідав Бучу, Бородянку та Ірпінь. За вилучені 7 тисяч євро від продажу серії графічних репортажів купив авто для Збройних сил України.
I think so, and
Перші дні, тижні, місяць війни Україна була завжди в новинах перша. Зараз все менше, менше і менше. Люди повертаються до нормального життя і забувають цю тему. Важливо підтримувати цей стан напруги, щоб донести і нагадати людям, що війна триває.
Від початку повномасштабної війни велика ковальська родина відкрила Ковальський фронт, каже співорганізатор міжнародного ковальського фестивалю «Свято ковалів» Віктор Вінтоняк.
8 автомобілів ми вже передали завдяки підтримці ковалів світу. Ми передали на потреби Збройних сил. Це дев'ятий автомобіль, символічно швидка допомога. Левова частина цих коштів, зібрана на придбання цього автомобіля, є результатом роботи нашого коваля друга Швеція Людвіга Одмана, який малював картини.
Машина швидкої допомоги не поїхала порожня. Її наповнили медикаментами та засобами гігієни. Окрім того, додають крупи і консерви.
Просять медики, щоб була вся гама медикаментів, всього було по чуть-чуть, бо тобто ситуація така, що перев'язочні, само собою, але є такі медикаменти різноманітні внутрівенні, таблетовані.
Людвіг Одман готовий дарувати українцям свої малюнки за благодійний внесок. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.